Шановне панство, всіх вітаю, канал Нонрар, з вами Фейм. По-перше, з Новим роком, по-друге, з прийдешнім Різдвом Христовим, або якщо ви дивитесь це відео під час Різдва або після Різдва, то з Різдвом. Що у нас сьогодні по відео? Нарешті це не паки, це не pack opening, ну, слава Богу, дуже чекав цього, а то вже скільки можна, одне й те саме. От, сьогодні мова піде у нас про клуб та картки з цього клубу. Найулюбленіший клуб від E A Sports – це Олімпік Марсель. Кількість карток, які вони випустили за останній час, прямо зараз на ваших екранах. От, я те, що міг, купив. Хочу потестити, заграти в Division Rivals. Може, вам буде цікаво подивитися на те, що повиходило, тому що є цікаві картки. Думаю, що багато хто з вас зібрав вже, або ще, може, розмірковує так або ні. Тому по традиції з вас лайки, коменти, підписка на канал, якщо ви тут вперше. Ну, з мене контент. По традиції, як завжди. З приводу Twitch каналу, як завжди, посилання внизу, на екранах, заходьте, буду вас радий бачити. Телеграм-канал теж в описі. Якщо є змога допомогти матеріально, питань нема, прикріпляю реквізити, буду теж вдячний. Погнали дивитися відос. Я думаю, що треба почати з того, кого не буде в моєму складі з цих карток. Це у нас динамічні дуо, Бемба, якщо не помиляюся, і Суарес були на початку FIFA, у завданнях, динамічні дуоси. Очевидно, що я не збирав. Ну, хто такі картки взагалі збирав, а якщо збирали, то напишіть. Цікаво, хто з вас такий є. І Харіт, цього парубка я взагалі пропустив, не пам'ятаю, де він там був, от, але, ну, тим не менше, його нема. Тому на початку гри я собі не думав, що буде, ну, таким чином розвиватися події, і Марселя буде так багато, от, але це, ну, і спорт, тому мій склад без них, але тим не менш, виглядає він більш-менш по-бойовому. Так, по порядку поїхали. На воротах Маньян, суто для лінків, для кого, для чого подивитись далі. Далі у нас іде Клаус, стати на ваших екранах, передачі все дев'яносто дев'ять, пейс є, стаміна дев'яносто сім. От, правда, деф з фізухою, ну таке собі, але подивимося. Далі у нас іде Байлі, колишня мета топ-картка в якійсь там FIFA, в якій, чесно, я не пам'ятаю, тому нагадайте. От, стати більш-менш, має бути танком. До нього в пару Кордоба для лінків, для кого, для чого далі. О, тому, ну, тут все очевидно має бути, ну, Кордоба є Кордоба, хто знає, той знає, на стрімі вже дуже часто і довго я юзаю, о, тому маєте розуміти, ну, це топ. Зліва у нас Ешлі Кол, колись там мені це випала картка, от, ну, чесно кажучи, коли лаєшся на нього, він грає, коли не лаєшся, ну, типу, ну, не грає, не хоче. От далі, Муса за завдання, хочу потестити, да, без зіграності, без оцих зірочок, але хочу потестити, дуже цікаво. От, чесно кажучи, мало чого від нього очікую, але тим не менш, може буде теж цікаво на це подивитися. Why not? Це ж просто тест, не більш того. Ну і далі у нас Тоналі. Саме заради нього Маньян, саме заради нього Кордоба. Все це заради нього. Картку забрав за свапи. У мене також є Бенасер, от у мене дуже сильно думав днями, скажімо так, кого з них, типу, залишити. От, Бенасер в клубі, зразу кажу, нічого не змінилося, все окей, але чи брати Тоналі при такому Бенасері, кого ти маєш по статам, да? Ну, взяв, думаю, окей, більш-менш, кажуть, що непогана картка, подивимося, потестимо, скажу про неї. Ну і Ді Марія, ця картка просто залізобетонно стоїть на своїй позиції. Я думаю, що треба щось таке, щоб її зсунуло звідти, що я навіть не знаю. Мені дуже подобається, прям, ну, от, ну ідеально. Вписався в колектив. Муа. Контроль, дриблінг, ривочки, удари, та все. Ну, це топ. От, тим, тим паче за такий прайс, який нам дали E A Sports за цю картку, ну, дякую хоч за щось. Далі у нас Пає. Зібрав свіженького Пає. Подивимося в моїх руках, як він це проявить. Не знаю, як буде, то подивимося. Стати наче більш-менш. Зараз йому накину якогось яструба, чи може моторчика, дай полетимо з ним. Потім у нас Абіді Пелешка. Е, останній відос, хто знає, той знає. От, теж для лінків, картка сподобалася. М-м, ну, цікаво. Цікаво пограти за таких, типу, дриблюючих пацанів в центрі поля в атаці. Подивимося. Ну і на вістрі атаки Туре. Це картка ще з того, з того, з того promo, хто пам'ятає, то пам'ятає, у нього зріст щось два там з копійками. От, але ну подивимося. Я за нього ще ні разу не грав, от тому подивимося. Зараз накинемо також Хантера, дай полетимо на це все дивитися. Так, перший СОП. Е, що по складу маєш? У мене Марсель.
It's Crossfinger, baby.
У тебе Мальдіні, Капдевіла, Маскерано, Канцело, Дрогба, Пає, ага, Кесьє, Перейра. Що в центрі поля таке відбувається цікаве? Так, окей, давайте чотири чотири два. З Пає і Туре в атаці. Туре. Ох, який він здоровий. <laughs> Двоповерховий автобус. Байлі. Байлі пропустив, один нуль, до речі. Да, нам забиває Пає. От вам і Барсель. Давай, Белі, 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 Белі. Кордоба. Ну, Ваня підстраховує, я ж кажу. Ваня. Оп. Муса, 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 Муса! Здорово! один нуль. Я ж казав один нуль. Бо я, я бачу, що він не заб'є. Оп. Здорово, під себе. Ай, Муса. І тут, Абіді Пеле. Під себе раз. Добре. І туди запускай. Ай-яй-яй, який переда... І в дальній. Пає, перший матч, перший гол. От Зідана нема на полі, зразу краще стає в команді. Клімат. Бам! Ой, Тоналі, боже. Муса. Ой, Муса! Ой, Муса! От, от, от картка. Здорово! Яка пер... І в дальній! Перевіримо твій пейс. Проти Канцело. Нормально. Нормально. А він щось може? Дай! Таке собі.
Ой-ой, посипався, посип. Другий суперник. Зімна вода. Вау. Прикольна назва. Так, що по складу? Куртуа, Мальдіні, Мальдіні у кожного. Ара, о, Араухо рарний, Менді рарний. Політано зібрав тільки що свіженького, ще з конвейеру E A Sports. Зараз проти нього і пограємо. І під себе пає, здорово. І запускай! Ні? Оп, і туди. Є контакт. Є контакт. І під себе. Раз. Легенький раз. Прийняв! Муса! Пенальті! Да. Жовта картка Араухо. Муса заробив. Я думав, хай Муса і виконає, ні? Що не з пенальті? вісімдесят два. Нічого. Муса. От вам і Муса. Поїхали, один нуль. Ну, Тоналі щось десь якось. Може так треба? То він неактивно виступає. Оп, знову. Ну, може такі передачі, окей. Так, тут спокій, тут Байлі. Ні, бо ні, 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 ні. Байлі це... В першому матчі він щось таке собі показав. І зараз дуже класно це проявив. Хоча я віддавав просто в один дотик на воротаря, не більше. Не назад, нікуди, нікуди, а просто на воротаря. Тоналі з дриблінгом. Оп. Оп, здорово. О, Ді Марія, оце те, що я люблю. Так за оце, за оце. І п'ята. Оп, здорово. І туди дальній! Туре! Турешечка. Браво. Браво. Здорово. Центр. І ще. Так. Ех. Оп, Туре. Туре! Швидкою! Шведка. три один. Норм... Але голи такі собі, типу, ну кожен би там забив, мені здається. Байлі. Байлі під себе. Здорово. Оце вже да. Але те, що він привіз. Туди. Ой, Турешка зміг! І під себе. І ще раз. І туди. Та ні, та ти кудесник, тобі що? Ні, це must have картка. Прямо зараз. <laughs> Куди ти на другий ярус його монтуєш? Все, награлись. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Клаус під себе, ляпс. І подачу на Туре. На... Да. Чо?
Віддав. Опа! Понеслися. Ой! Ой, хлопці, що сталося? Ой, Турешка! О! Мо! Браво! Давай, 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 давай! Здорово! Центр! Є там. Пає, пає на досвіді. Опа-па-па-па. Загубився у нас. Ага, Байлі, тобто витягнувся трошки в центр. Поняв. Нащо він це зробив, якщо це його гравець, правильно? Це ж це ж центр, да, це центр поля. І мені казали, питань нема, типу, зараз вам по телефону все. Опа, є. Пає. Пає. Оце картка. Що сказати. Байлі? Здорово. Оце вже більш-менш, наче. Завжди плутаю трошки. Ой, здорово. І. О, голясо! Все. От вона розв'язка. Отож, панство, підсумовуючи, коротенько по ділу. З приводу Клауса. Е, пейсу вистачає, в принципі, дрібла також вистачає, а от в дефі він, ну, підводив. Частенько підводив, не вистачало йому в дефі характеристик, це було дуже помітно, але задарма картку віддавали, тому, в принципі, якщо ви її забрали, то загравайте, якщо у вас маленький бюджет і нема альтернативи. З приводу Байлі, S B C картка, я її зібрав суто під Клауса, о, тому мені подобався він спочатку, але на дистанції я розумів, що десь йому не вистачає скриптів, десь йому не вистачає пейсу, як ви вже могли побачити в геймплейній нарізці, що він там провалював. О, тому, в принципі, якщо я кажу, бюджет маленький і дозволяють лінки, збирайте сміло, картка вас порадує. По картці Муса. Панова картка на замінку розривати вікенд-лігу, в другий тайм випускаєте і, ну, чудак несеться страшно. Удари є, можна навіть поштовхатися, от пролізти і так далі. Тому я раджу виконувати завдання на Мусу, тому що, ну, це топ за свій нулик. З приводу Пає. Неоднозначна картка, тому що проти мене він прям розривав, і я дуже сильно його хотів зібрати. У мене було Фодор, я його зібрав, коли Фодор з'явився, за нього пограв. Ну, я вам скажу так, е, коротко, Абеді Пелешка мені зайшов краще. Цій картці, мені здалося, не вистачає дриблінгу, а саме балансу та реакції. Ну, прям з м'ячем він наче й крутий, але от Абеді Пелешка за рахунок, може, свого зросту виявлявся краще. Тому, в принципі, якщо кажу, бюджет дозволяє, вам подобається, як ця картка виглядає на своїй картинці, от, і, в принципі, розумієте, що він вам заходить, то збирайте сміло. Я думаю, що ви будете, ну, в захваті від цієї картки, тому, ну, ну якось так. З приводу Туре, фан-картка купив просто заради лінків і щоб потестити. Два з гаком зросту, от, але головою він мене не забивав. А те, що мені дуже сподобалось, так це його робота з м'ячем. Безпосередньо в карному майданчику з ер один. Ну класно, ну прям я такий, вау, нічого собі, такий зріст у нього, і він таке може. Відривається, біжить, але я ж кажу, просто фан-картки не більше за те. З приводу Тоналі. Довго думав, забирати цю картку за токени чи не забирати, тому що в мене є Бенасерчик, він наче більш-менш, але думаю, зберу, тому що гарні відгуки має, і я вам скажу, що засмучений. Ну, прям дуже засмучений, тому що мені здалося, що лінивий також. Бенасер за рахунок своєї агресії вигризав прям порядочно, а Тоналі, ну такий, да, моделька побільша, ніж Бенасер, але в центрі дрібла не вистачає, якийсь такий пасивний в дефі, пейс от таке собі, удари в нього, ну, відверто кажучи, ну так собі. Тому, якщо ви забрали за токени е, Тоналі, також напишіть, як він вам. Тому що, ну, мені, чесно кажучи, скоріш за все, це буде отак от. І якось там залінкую того Бенасера, і буде видно. Отже, панство, перший пілотний випуск про огляд карток з Марселю завершено. Я думаю, що ця рубрика буде розвиватися, але трошки ми її перебудуємо, тому що, я думаю, має зміст брати на огляд одну, максимум дві картки, а не чотири, п'ять, шість, сім, тому що хронометраж відосу буде завеликий і буде не зовсім цікаво. З приводу карток в майбутньому, якщо ви будете писати в коментарях і цей комент буде залайканий з гравцем, я буду його тестити та розказувати про цю картку. Тому з вас підтримка, лайки, коментарі, підписка на канал, якщо ви тут вперше, з мене контент по традиції. Тому всім дякую за увагу, з Різдвом Христовим, з вами був канал NonRar, Fame, чао.